Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Для того, щоб, як кажуть, співіснувати із Московією і московитами-андрофагами, а доля визначила так, що ми є сусідами із цим, ну, варварським, дикунським народом людожерів, так, треба знати його сутність для того, щоб е, приймати правильні рішення у цій взаємодії, тому що ми ж нікуди не дінемося. І після війни вони будуть е, жити поряд з нами. І ось я намагаюся на конкретних прикладах пояснити, так би мовити, окремі аспекти цього народу, його ментальності, його генетики і все таке інше. Для того, щоб із цих окремих елементів врешті-решт зліпити, як так би мовити, комплексну, системну картину, так, портрет московита. Так ось, давайте трошки повернемося в історію і згадаємо події, які відбувалися в Московії сто років тому. Ну, в них цар Ніколай Второй, так, був кривавим. Це офіційна, е, офіційне звання в нього було серед народу. Він був кривавий. Так. Незважаючи на те, що там був реальний парламент, Дума, яка часто приймала закони, які не подобалися е, царю, і взагалі їх розганяли, потім нова створювалася, і ту розганяли. Отже, була реальна опозиція, от, тобто демократія у цій державі. Але він був кривавий. Ну що ж, прийшов Ленін, а за ним Сталін, які знищили сто мільйонів людей. І про них ніхто не говорив, що вони криваві, що вони кровосісі. Ні. Це такий народ, ви розумієте?
Б'є, значить, любить. Так. Отакий народ. Це ж з давніх давен у них було поширено відношення, ну, таке до жінок і, і все таке інше відношення взагалі до, до світу. Б'є, значить, любить. І донині і Ленін, а особливо Сталін, який найбільше знищив, він, ну, на п'єдесталі. Так, він улюбленець народу. Хоча він цей народ знищував, як тільки хотів. Б'є, значить, любить. Нічого ж не змінилося. Я ще раз нагадую, що е, вони не міняються, які вони були триста-п'ятсот років, навіть тисячу років із часів цього першого московита, який е, е, спалив Київ. Так, це ж був перший московит. В нього м, батько був сином київського князя, а мати місцева угрофінка, мирянка. Так. Ну, а далі пішло й поїхало. <laughs> Питома вага мирянської крові постійно зростала у московитів андрофагів, і це от оцей коктейль, так, невеликої кількості русинської крові з основною базовою кров'ю угрофінів і з значним доважком тюркської крові. І от витворився такий дивовижний, ні на що не схожий народ. Наприклад, кажуть фіни, ну так, чи естонці, вони теж мають угрофінське походження, а в них доважок зовсім інший. Наприклад, це, перш за все, шведський, шведський, німецький доважок. І е, там немає тюркських елементів. Тому що іноді мені ставлять, так дивіться, отже фіни, отже естонці, подивіться, вони ж зовсім інакші, ніж московити. Так, вони інакші, тому що в них інакша генетика. Основа то угрофінська, а ці доважки то інші. Так ось, чому нічого не змінилося? У дев'яносто, після дев'яносто першого року, ну після дев'яностого року і так далі, до влади прийшов Єльцин. Так. Кривавий теж. Так його описують. У цьому він же ж наказав розбомбити це Верховну Раду їхню. <laughs> Так. Із танків стріляли там по ній. Так, там загинуло декілька чоловік.
Можливо, декілька десятків чоловік. І в народі він кривавий. Хоча він був демократом, <laughs> типа царя, але він кривавий. Тепер після нього прийшов, так як після Ніколашки прийшли Ленін і Сталін, і стали мочить в сортирах і за межами їх, так, <laughs> то е, після Бориса, який неправий, звичайно, був, Борис ти не прав, так, то, то <laughs> після, після цього Бориса Єльцина е, прийшов, звичайно, Путін, який став мочить уже мільйонами, так, ну, на, на московсько-українській війні, на цій агресії ж, так, мочить сотнями тисяч і мільйонами. І утопив там е, Курськ і все таке інше, до того ж ця війна е, чеченська і, і все таке інше. Він не кривавий. Він не кривавий. Це ж так? Ніхто йому нічого подібного у московському народі, ніякого звання подібного не, не дає. Тому що він б'є, значить любить. Отже, ще раз наголошую, московити не міняються. От та сама схема, той самий принцип, який існував сто років тому, так, за часів так званої Великої жовтневої цуцуалістичної революції, такий він самий і через сто років, коли до влади прийшов Путін, і тепер мочить він в сортирі і поза сортиром, але він чомусь не кривавий.